Побачивши нас, ця місцева жителька Куп'янська спочатку агресивно запитує, навіщо ми тут ведемо зйомку, а потім починає плакати.
Допомоги ж нема ніякої вообще абсолютно.
Допомоги від кого нема?
Ну нема, не, я не знаю від кого, я не бачу. Куп'янськ здають просто-напросто. Просто його здають. Ви розумієте, я хочу тут жити, я хочу, щоб було все добре. А воно тут бачите, що робиться. Нема тут помощи ніякої, вообще абсолютно. Нас просто реально кинули.
Російські війська вже за 4 кілометри від міста, і ситуація з кожним днем погіршується. Жінка показує відео з російських телеграм-каналів, як лише за пару сотень метрів від того місця, де ми стоїмо, прилетіла російська бомба.
Це позавчора. Це Абат тут по 1500. Оце і ось Абат. І тут люди погибли, представте, сім'я зайшла, муж, жена. Жена раніше сразу же умерла, а муж ровно через час.
Зібравши пожитки, Любов та інші її сусідки очікують, що скоро покинуть місто. Приліт тієї авіабомби був поруч із їхніми будинками.
Муж з жіною там вони такий строительный магазин держали. Ну, оце ж як прилетіло там, і оці строительного магазину жінку вбило, на куски розірвало.
Любов каже, що перебувати в місті стало нестерпно.
Ми ж не виходимо, ми тако возле дома сидимо, нікуди не виходимо.
Чому?
Ну, і дрони літають, і що ж, ми ж не можемо ризикувати. Ну, ми ж не знаємо, коли їх прилетить. Буває, що тихонько летить і на голову. У нас дворники, вони взагалі страдають. В нашому під'їзді живуть дворники, кожен день, каже, то перед носом упаде дрон. Ну, опасно.
Вивозять людей Володимир і Юрій.
Зараз відбувається примусова евакуація з лівого берега Куп'янська і Куп'янського-Вузлового, Ківшарівки і всіх прилегаючих місцевостей. В тому, що ворог здійснює масовані авіаудари по місцям з артилерії і з літаків. Тому ситуація дуже складна і люди згодні вже виїжджати хоч під будь-яким предлогом.
Люди виїжджати готові, але вивезти їх складно.
Ми не можемо всіх вивезти. З понеділка переправу перебили, в середу переправу перебили. Ми приїжджаємо і не можемо людей вивезти.
Віктор серед тих, кого зараз будуть вивозити, хоча, каже, може й залишався б.
Жена будет уже через месяц рожать, надо помогать.
Каже, що це буде вже четверта дитина. І з собою Віктор бере тритонів.
В заявке указывалось, что я буду 3 тонны перевозить. Количество сумок, что 3 тонны. А рыбок оставил дома.
У місті вкотре оголошують повітряну тривогу. Російська авіабомба може прилетіти будь-якої миті. І не тільки вона.
Ми зараз гуляємо по Куп'янську, спілкуємося з людьми. Так от люди нам дали рекомендацію. Кажуть, коли ходите містом, ходіть ліпше під деревами. Бо літають FPV-дрони, можна потрапити під удар.
Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.